Минулого ще тижня президент говорив про те, що 30% нашої енергетичної інфраструктури внаслідок рашистських ударів пошкоджені.
Тільки за тиждень. Це тільки за тиждень.
Так, це лише за тиждень. Потім було таке ніби затишшя, і знову вихідними черговий удар. І в Укренерго повідомили, що він співмірний, а то і навіть значніший, ніж удари 10-12 жовтня.
Більший, значніше, так.
Потім знову невеличка пауза. І ось в Києві так вже теж удари, і говорять про дефіцит 30% енергетики.
Сьогодні зранку.
І яка ситуація у нас зараз? Наскільки пошкоджені наші мережі?
У нас є дефіцит набагато більше, ніж 30%. Він в середньому у часи пік складає 42-43%. У денний і нічний час він в середньому складає 34-37%. Це все залежить від споживання. І ще раз хочу закликати всіх українців і галичан бути більш енергозаощадливими. Об'єднуйтесь вашу родину разом і будьте в одній кімнаті в вечірній час, читайте дітечкам казки і менше використовуйте багато освітлення і приладів обігріву, оскільки це все впливає на нашу енергосистему. Сьогодні є величезний дефіцит електричної енергії. У нас такого дефіциту електричної енергії не було в середині 90-х років, коли відбувалися системні аварійні відключення.
Угу.
<clears throat> Можливо, телеглядачі пам'ятають, по 2, по 4 години в ранішній вечірній час ми знаходилися без електрики. Така сама ситуація відбувається сьогодні, але на той час це був дефіцит енергоносіїв, в першу чергу кам'яного вугілля. А на сьогодні це є наслідок удару рашистськими ракетами по об'єктам енергетики, в першу чергу це підстанції Укренерго, оскільки наші основні електростанції, слава Богу, тепло і газу можуть працювати, але не можуть видавати електричну енергію, а мережі не можуть розподіляти.
Угу.
Тому місто Київ наразі в більшості зараз знаходиться без освітлення. Київська область в більшості громад немає енергопостачання і, можливо, це протримається до завтрашнього ранку, а можливо і обіду. Все залежить від того, як швидко енергетики, а енергетики – це у нас сьогодні бійці енергетичного фронту. Бо я завжди кажу, що 24 лютого в Україні відкрився військовий фронт, а полтора місяці тому, коли був перший удар по об'єктам енергетичної інфраструктури саме у моєму рідному Харкові, то ми, енергетики, відкрили вже енергетичний фронт і боронимо зараз Україну на рівні з нашими бійцями ЗСУ.
Ну, те, як вони працюють, це просто щось неймовірне, бо фактично уже наступної доби після ударів, так, уже все працювало і 80% відновлювали за ніч практично.
Абсолютно вірно.
Але ми розуміємо, що зараз тривога за тривогою, і це теж ризик для людей, вони не можуть там працювати.
Абсолютно вірно, так.
І навіть в різних російських пабліках і в чатах теж поширювали, давайте ми будемо от якраз в цей час, коли вони приїжджають, тоді знову робити удар, щоб більше людей постраждало.
Угу. Знову бити, так. Є багато вже постраждалих, це статистика не розповсюджується серед енергетиків, на жаль, оскільки знаходиться черговий персонал на цих підстанціях, є релейний персонал, який їх обслуговує, оскільки це великий складний механізм, який потребує постійного присутності людей і постійного обслуговування.
Угу.
Тому є багато дуже вже на сьогодні постраждалих.
Але ми віримо як в хлопців ЗСУ, так віримо і в хлопців-енергетиків, які ці енергомережі відновлюють. І в першу чергу тут і їм треба подякувати, і нашим європейським партнерам, які на сьогодні поруч з зброєю активно нам надають обладнання для відновлення цих станцій. І з одного боку, звичайно, війна – це велика трагедія і біль для українського народу, але з іншого боку, в енергетиці ми відновлюємо нашу енергосистему, старе радянське обладнання застаріло морально, ми замінюємо на європейське, і ми, як українці, стаємо більш могутнішими в цій справі, і ми вчимося вже сьогодні навіть на побутовому рівні зберігати і розумно використовувати електричну енергію. І якщо ми робимо так з кожною оселею, то вся громада так робить, і тоді громада стає енергонезалежною, і врешті-решт країна стане енергонезалежною.
Ну так. От ви згадали про допомогу Європи. Сьогодні повідомили в енергетичній компанії України, що провели тест імпорту електроенергії з Словаччини, якщо я не помиляюся, і здійснили тестову поставку потужністю 1 мегаватт.
Так, Словаччина, так.
Це так, це мегаватт годин.
Мегаватт годину. Мегаватт на годину.
Тобто це тільки перевірка, але загалом чи нам допоможе Європа, чи здатна вона це зробити і чи ми цього потребуємо?
Так, ми потребуємо, але на сьогодні ми намагаємося справитися своїми силами, оскільки ми знаємо, що на так званому ринку на добу наперед, де відбувається торгівля електричною енергією, в Європі електрична енергія коштує в 4-5 разів більше. І до цієї агресії, коли 23 лютого українська енергосистема відімкнулася від енергосистеми Білорусі і Росії, і 23-го ввечері ми перемкнулися в тестовому режимі в спільну енергосистему з Європою, то Європа вже могла тоді, і в перші дні вона надавала так звану диспетчерську допомогу, коли нам не вистачало буквально декілька десятків мегаватт-годин, і ми її отримали з Європи у вигляді короткої швидкої допомоги. Але якщо мова буде йти про довгі трейдерські операції, то ясна річ, що і в Європі є дефіцит електричної енергії, це пов'язано з...
Це ми їм ще продавали електроенергію, так.
Ми їм продавали, так, ми продавали, і державний бюджет дуже великі діри латав за рахунок цього, оскільки ці трейдингові операції в державний бюджет, в першу чергу в бюджет держпідприємства НЕК «Укренерго», приносили в середньому 500 мільярдів гривень в місяць. Це величезна сума, і ці гроші допомогли в енергетиці залатати великі щілини.
Угу.
А після перших ударів
Ну, ми припинили так продавати.
бо за загальноєвропейськими правилами ми не можемо займатися експортно-імпортними операціями, коли ми маємо дефіцит електричної енергії. Лише тільки імпортні операції. Експорт ми не можемо робити. Це загальні правила для Європейського Союзу. Тому, на жаль, це неможливо. Але я сподіваюся, що війна скоро закінчиться, ми відновимо свою енергосистему, будемо будувати нові станції зеленої енергетики, і це допоможе Україні стати великим енергетичним хабом. До речі, сьогодні у Львові відбулася велика конференція нафтогазова, я там також робив доповідь, і ми з компаніями говорили про те, що якщо ми зможемо зекономити той об'єм 31% загального балансу імпортного газу, то ми можемо в першу чергу перейти на повний власний видобуток і стати енергонезалежним, чого дуже Росія боїться.
Угу.
І це є одною з причин війн, це якраз на наші кроки до енергонезалежності. А по-друге, ми зможемо наростити, бо сьогодні приватні газовидобувні компанії отримують великі преференції, і сьогоднішній видобуток, і наша зима рятується вже не державними компаніями, державною компанією, а приватними, оскільки приватні зараз збільшують свій об'єм видобутку порівняно не зі зростанням з державного видобутку.
Угу.
І тому ми зможемо стати великим енергетичним хабом для Європи, перебити ті потоки, які були у Росії, власне, сама перебила, як ми розуміємо, да?
Ну, власне, цими атаками вони й намагалися залякати і якось, ну, чи правильне слово, мотивувати, ну, залишити Захід без вибору, щоб вони не могли відмовитись від російських енергоносіїв, але навпаки.
Власне так. Так. Але навпаки, да, навпаки, Україна показує свою потужність, показує свою стійкість як на фронті, на полі бою, наші хлопці показують, так і на енергетичному фронті. Ми демонструємо свою стійкість, населення відноситься зі зрозумінням, що є такі проблеми. І, звичайно, будуть проблеми з проходженням опалювального періоду. Давайте декілька слів про це розповім. Для проходження нормального опалювального періоду, безболісного, да, як будемо говорити, Україні потрібно 18-18,5 мільярдів метрів кубічних газу. Чому виникає ця цифра в півмільярда?
Угу.
Я таки легко граюся, але це величезні об'єми. Це закачка в труби газотранспортної системи, щоб ми її не втратили. Оскільки газотранспортна система – це не трубопровід, з якої можна випустити всю воду, а там повинен бути газ для того, щоб газорозподільча система могли балансувати і маневрувати.
Угу.
На сьогоднішній день у нас є 14,5 мільярдів метрів кубічних газу, тому ми розуміємо, що 4 або 5 мільярдів нам недостатньо. Ми дуже сподівалися на 2 мільярди допомоги від Європейського Союзу, але за те, що, мабуть, із-за того, що ми це робили дуже публічно, європейці це публічно говорили, сталася або диверсія, або аварія, ніхто зараз не розуміє, на двох гілках з трьох газогону «Північний потік».
Яку зараз теж ворог використовує в своїй інформаційній кампанії.
І так. І Європа зараз дивиться на нові шляхи постачання газу. Для Європи ці 2 мільярди тепер стають викликом, і навряд чи ми їх отримаємо. Тому ми можемо зараз сподіватися на власний газовидобуток, який за рахунок приватних компаній зараз збільшується. Щодо вугілля, то тут ситуація більш простіша, оскільки в ту середину 90-х років, коли були постійні відключення, нам вистачило 4 мільйони тонн кам'яного вугілля. На сьогодні ми вже закумулювали 3,4 мільйона тонн. Але в попередні роки не дуже зимні, відносно теплі, ми використовували до 8 мільйонів тонн кам'яного вугілля. Тому, якщо, як кажуть в народі, підтягнути поясок, то в принципі ми можемо сподіватися, що ця зима, звичайно, не прийде як гарна відпустка, така, знаєте, швидка і не запам'ятовуюча, да.
Але ні.
Але ми, українці, сильна нація, ми це проживемо, і тільки спільними зусиллями це можемо прожити, якщо кожна родина буде знов-таки заощаджувати.
Чи загрожує нам блекаут?
З технічної точки зору і з точки зору запасів наших природного викопного палива – ні. А от з точки зору постійної агресії з боку окупанта і ворога, ударів по елементам газотранспортної системи, ударам по елементам енергосистеми, то ми можемо отримати тимчасові блекаути, звичайно, але місцеві громади до цього готуються. Більшість громад закупила для, і от ви перед цим якраз казали, розповідали в сюжеті, що закупаються навіть за допомогою європейських і американських партнерів газогенератори, бензинові генератори для забезпечення об'єктів соціальної сфери, це в першу чергу лікарні і дитячі садочки, там, де перебувають в безпеці діти, якщо вони відкриті, так.
Але давайте не забувати про те, що їм теж потрібне пальне, але наші нафтобази теж пошкоджені.
Так, їх майже вже не залишилось в Україні. І сьогодні у нас постачається повністю паливо всіх трьох видів, тобто бензин, природний газ і дизельне пальне з колес, тобто бензовози проїжджають через кордони, через львівські кордони без черг, і відразу зливають і відправляються назад в Європу на завантаження цього палива.
Угу.
Але все одно це був великий виклик для України, для української енергетики, для тих же трейдерів, які втратили великі об'єми палива в цих танках, тобто це ємності для зберігання палива. І все одно за 2 місяці ситуація була нормалізована завдяки спільним зусиллям. І знов таки повторюся, що тут головне спільні зусилля як бізнесу, так влади і влади на регіональному рівні, які допомагали робити прозорими кордони для якраз цих автомобілів з паливом. Тому ми з цією ситуацією дуже достойно виправилися. Я думаю, що інші ситуації для нас так, це виклик, але з іншого боку, ми маємо його розцінити як вікно можливостей, як трансформувати свою країну, як трансформувати свою енергетику, як відмовлятися від великих вугільних станцій і робити там альтернативні котельні, альтернативні невеликі станції безпосередньо біля громад. І як в більшості європейських країн, особливо ті, що пройшли шлях постєвропейського становлення, Вони працюють за принципом: виробляємо енергію і споживаємо на одному місці. Тому це також виклик і необхідний тактичний крок для розбудови нашої енергосистеми.
Угу. Нам вдалося би уникнути, можливо, цих віялових відімкнень в різних регіонах України, якби наші енергомережі були модернізовані? І чи вони зараз в достатньо хорошому стані, аби це все витримувати?
По-перше, неправильно, це в народі кажуть віялові відключення, це відключення аварійні. Вони аварійні або заплановані, коли ми маємо графік чіткий, по графіку виключається, або аварійні, не заплановані, які трапляються там внаслідок потрапляння летального об'єкту в об'єкт інфраструктури.
Угу.
А те, що називається віялове відключення, це вид спрацювання автоматики захисної на сусідніх підстанціях. Наприклад, от в Харків прилетіла в підстанцію ТЕЦ-5, а залишилась Полтавська, Сумська, Дніпропетровська, частина Чернігівської, частина Черкаської області без електроживлення за рахунок якраз віялового відключення. Тобто одна станція була пошкоджена, і щоб вся система навколо не пошкодилась, там спрацювала захисна автоматика, і підстанція виключилась.
Угу. Угу.
І потім релейні працівники, які знаходяться на станції, вони їх включили там за деякий короткий час, і тому ці області швидко отримали живлення.
Тонкощі термінології.
Так, <laughs> це тонкості в будь-якій галузі знань є свої тонкощі. Наша енергосистема на національному рівні достатньо потужна, оскільки вона, коли ще будувалася в радянський час, вона будувалася за двома принципами. Перший принцип – це дублювання обладнання, оскільки кожна велика підстанція має хоча б два однакових трансформатори. І якщо, наприклад, один вигорає, то інший залишається. І другий принцип – це принцип резервування. Тобто, якщо є велике місто і воно має бути забезпечено електричною енергією через підстанцію НЕК «Укренерго», то обов'язково є інші варіанти. Якщо цю підстанцію ми втрачаємо, то є якась інша сусідня підстанція, інші лінії, як диспетчер може перемкнути.
Угу. Угу. Ну, от зараз вони з тим і бавляться фактично, перемикають, в обхід запускають.
Отак. Вони перемикають, вони десь швидко міняють обладнання, де це можливо. Наприклад, на Волині є велика проблема, оскільки там вигоріли дві великі трансформаторні підстанції з трансформаторами великими. Це штучне обладнання, його не так просто знайти, оскільки він там виготовляється з терміном до року.
І це час, розуміємо.
Тому да, це час. Але за рахунок роботи диспетчерів ми можемо переключати енергосистему і давати живлення громадам там через якийсь короткий час.
Угу. А от якщо говорити про терміни, скільки часу знадобиться за умови, що не буде нових обстрілів, нових атак, аби налагодити процес, повернути його в звичне русло, враховуючи ремонти, доставку техніки?
Ми не повернемо, оскільки ми на сьогодні маємо фактично втрачену Запорізьку атомну електростанцію. Це найбільша атомна електростанція в Європі, 6 енергоблоків, одна з найсучасніших на пострадянському просторі.
Угу.
І вона відімкнена від енергосистеми України на видачу електричної енергії, але на споживання вона працює, оскільки щоб підтримати життєдіяльність атомних реакторів, щоб там не відбулися реакції руйнування, необхідно подавати постійну напругу туди.
Угу.
Тому це ключовий елемент енергосистеми, і він вже розбалансував енергосистему. Також маємо зруйновані локальні ТЕЦ, наприклад, Охтирська ТЕЦ, в інших громадах Сумської області маємо, в тому ж самому Тростянці.
Можливо, давайте не будемо озвучувати конкретні.
А ну це публічна інформація. Тобто я не озвучу ту інформацію, яка не є публічна.
Гаразд.
Це публічна інформація, якраз від органів місцевого самоврядування, вони це прописують. Тобто це незворотно зруйновані об'єкти, і ці фактично міста будуть, можливо, замерзати і бути без електрики.
Угу.
Тому тут за короткий час говорити неможливо. Це буде тривалий процес, і він буде відбуватися, скоріш за все, з трансформацією енергосистеми і зміною її і переводом на нові рейки вже видачі електроенергії.
Угу. На нові, можливо, джерела чи на ті самі джерела, просто інакшими шляхами?
Ну, дивіться, сьогодні до початку повномасштабного вторгнення Україна збудувала 10 гігават потужності зеленої енергетики. 10 гігават, щоб нашим глядачам було зрозуміло, це, наприклад, Запорізька і Хмельницька атомна електростанція разом.
Угу.
Або це 10% від всього енергобалансу України. Це дуже великий розмір, і з них 1 гігават, тобто це як один енергоблок атомної електростанції, це сонячні електростанції приватних домогосподарств.
Багато, так.
Тобто ті, що знаходяться на дахах, або ті, що знаходяться в городах.
Угу.
І це великий показник. Навіть для Європи це достатньо великий показник, оскільки це 1% в енергобалансі.
Тобто це є одне з тих вікон можливості.
Так, але, наприклад, жаль, сьогодні до 38, за різними просто оцінками, об'єктів знаходиться, відсотків, знаходиться на окупованих територіях.
45% за словами міністра енергетики Германа Галущенка.
Ну, от ми в асоціацію оцінили, то у нас складається цифра 38, тобто, да, воно плюс-мінус десь схоже, оскільки ми не знаємо точно кількість, яких пошкоджена, а яких після визволення запрацюють.
Угу. Ну, плюс-мінус. Угу. Угу.
Але точно знаємо, що їх розкрадають, їх вивозять за територію України і руйнують. Дуже багато є в офіційних джерелах цих фотографій зруйнованих сонячних і вітрових електростанцій. Але це якраз зелена енергетика, вікно можливостей для України і вікно можливостей для територіальних громад стати більш енергонезалежними і енергодостатніми.
Дякуємо вам. Дійсно, як раніше вже не буде, але це можливість для нас передбачити на майбутнє ризики і уникати якихось небезпечних моментів і дійсно використовувати альтернативну енергетику як шанс не залишитись без світла взагалі.
Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Асоціації української відновлювальної енергетики і радник у минулому міністра енергетики, був у студії «Головне за день».